Всім привіт! Вчора отримала величезну коробку з Amazon. Ходім дивитись, що прийшло. Ту-ту-ру-ту-ру. Дивимося перше. Ну, оце таке, що не пропаде. Так, що тут у нас є? М-м-м. Оце таке в хазяйстві треба. Ой, як. Покажу пізніше. Ну, це я собі замовляла. Закінчився від равликів корм. А ось це капці для чоловіка прийшли. Гарненькі, будемо приміряти.